А чи взагалі потрібно ось таке авто, яке шукали більш ніж півроку? З ось таким от шикарним коньячним спортивним салоном, з оббивкою криші в матеріалі антрацит, М-ка триста сорок i xDrive. Але у авто незрозумілий удар, спрацьована безпека, авто не заводиться та немає показання одометра. Ну як вам, друзі, такий варіант? Заінтригував? Кажу відверто, якщо б я просто отак от почув би збоку від когось такі вводні дані, я казав би, що людина не сповна розуму брати такого стовідсоткового кита у мішку. Взагалі не зрозуміло, що це таке, що з автівкою, яке було Д Т П, і взагалі, може, ну його нафіг? От будемо зараз з цим розбиратися. Вітаю! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами черговий фінал чергового проєкту авто зі Сполучених Штатів до України. Автівка дуже незвичайна, дуже цікава, доволі рідка саме у цій версії. І будемо розбиратися, чому ми її так довго шукали і чому ми її взяли з такими пошкодженнями. Погнали! І так, питання у тому, що це авто для нашого постійного замовника. Для людини першу автівку, яку ми придбали ще у далекому дві тисячі вісімнадцятому році, тобто пройшло вже майже сім років. І зараз Сергій вирішив зробити подарунок своєму синові, придбати йому ось таке дійсно молодіжне, спортивне, дуже круте авто. Все добре, все чудово, але до цієї автівки були дуже суттєві вимоги. Звичайної версії трічки, скучної на дволітровому двигуні було не потрібно. Була потрібна саме ось така емочна версія триста сорокова на трилітровому двигуні. Шукали ми це авто більш ніж півроку, саме з таким варіантом, у схожій комплектації, з таким двигуном та з вміняємими, як то кажуть, пошкодженнями. Зараз ми до цього дійдемо. І придбали ми це авто безпосередньо на новорічний стіл, бо автівку нам віддали, ми вставляємо зараз скрін вже увечері тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, коли і я з родиною, і Сергій з родиною вже сиділи кожен у себе в хаті безпосередньо за новорічними столами, і прийшло повідомлення, сповіщення, що так, ви виграли автівку. І ми зараз вам вставляємо, це було безпосередньо перед Новим роком. І так, що ж ми взяли врешті-решт? Це в нас B M W M триста сорок i xDrive на повному приводі дві тисячі двадцять першого модельного, чистого дві тисячі двадцятого року випуску. Дійсно, автівка дуже крута, з отаким от нереально крутим коньячним салоном, спортивними сидіннями.
Звісно, що тут є все, що має бути. І крута музика, і повні електропакети, і, друзі, як ви можете побачити, у нас ідуть дев'ятнадцятидюймові диски з спортивними гальмами емочними. Будь певна кількість, що безліч всяких плюшок. Зараз зробимо вам хоча б частково показати, розібратись, а що ж ми маємо. Ходимо в салон. І так, друзі, а що ж ми тут взагалі маємо? А маємо дійсно крутий емочний варіант. Як я вже показав вам, дев'ятнадцятидюймові диски, спортивні гальма, спортивний диференціал. Це те, що ми знаємо, можемо лише частку вам побачити і зараз показати. Звісно, що у нас ідуть підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, повністю сучасний кокпіт, так би мовити сказати. Да? Дійсно, все це у спортивному стилі, у спортивних режимах. Тут навіть зараз все вам і не перелічиш. Е, стеля в нас іде антрацит, і на пів стелі йде, незрозуміло, то лі великий люк, то лі маленька панорама, проекція на лобове скло. До речі, на сі-, на сидіннях, у нас, на спортивних сидіннях, да, йдуть іще і підколінники. Це дуже зручна річ, особливо для людей великого зросту, у яких довгі ноги, їм на далекій відстані дуже-дуже зручно, коли є підколінники, є така собі м, підтримка. Задній спойлер, куча доп. Опцій. Е, доволі цікаве рішення, коли йде у нас коньячний салон, сіра торпеда і ось такі м, вставки з полірованого темного алюмінія. Е, наприклад, тут у нас іде і е, в цьому великій кишені і заряд, е, бездротова зарядка для телефона, і в той же час у нас іде і роз'єм ю ес бі, тобто можна і бездрот-, і бездротовою зарядкою користуватися, і звичайною зарядкою, і підстаканник. І все це ховається за ось таким лючком. Усе інше вам спробуємо показати трохи далі. А зараз давайте будемо з вами разом розбиратися, а чому саме ми придбали це авто з цими пошкодженнями. І в чому тут ізюминка? І чи може ми м, намахали замовника, чи може ми його чо-, в чомусь обманули, чи може це доволі свідомий вибір, і людина чітко знала, що вона купляла. Чи так, чи не так? Ходімо розбиратися. Ну що, друзі, готові почути історію цих пошкоджень цього лоту? Ходімо.
І так, після півроку пошуків, мабуть, майже півроку, вже задовбалися усі, але від Сергія було чітке завдання. Ми шукаємо саме те, що нам потрібно. Ми грали лоти і по п'ятнадцять, і по шістнадцять, і по вісімнадцять, і навіть чуть ли не по двадцять тисяч доларів за автівку, і все було не те. Або лоти уходили набагато дорожче, або пошкодження були такі, що ми навіть і не намагалися їх грати, або взагалі не було ось таких емочних триста сорокових варіантів. Їх просто тупо не було. І ось під кінець дві тисячі двадцять четвертого року, під Новий рік, ми знаходимо саме такий лот. Скажу відразу, чітко попередили замовника. Ми навіть перше, коли його розглядали, були такі думки, що може давайте краще не будемо його грати. О, зніми, зніми. Зніми. Бачите, друзі, у нас прийшов глядач. Да, дуже люб'язно подивився і пішов по своїх собачих справах. Я можу сказати, що це дуже добре, коли нам на відео приходять чи песики, чи котики, чи у нас навіть було одне відео, коли на решітці радіатора був равлик. Автівка під, десь під деревами чи під чимось стояла, і на автівку заповз равлик, і він виповз сам безпосередньо під час відео. І так, спершу, коли ми побачили це авто, ми його відкинули, навіть не розглядали. І воно, до речі, торгувалося на аукціоні два рази, перший раз його не віддали. І коли вже виклали другий раз, замовникам ще раз подивилися цей лот, порадилися, кажемо, ну, дивіться, автівка зовні майже ціла. На неї, в принципі, немає не то що суттєвих, а майже ніяких пошкоджень. Ми бачимо, що у нас щось є по бамперах. Все. Але при цьому в нас спрацьована безпека. В нас працювали шторки, в нас працювало кермо, в нас працювали коліна. Щось воно не зрозуміло. Автівка не заводиться. Автівка з, не показує, раз вона не заводиться, не вмикається, вимкнено повністю живлення. Ми не маємо можливості подивитися показання одометра. Нічого не маємо. І взагалі, от що робити? Розглядати такий варіант чи ні? Замовнику вона дуже сподобалася. І Сергію батькові, і синові все сподобалося, все, все чудово, суто по комплектації, по зовнішньому віду, по пробігу, по ріку. Ви спросите, а як ви дивилися пробіг? А ми піднімали звідти Carfax і просто дивилися, які були попередні пробіги невдовзі перед тим, як цю автівку списали. І подивилися, зрозуміли, що в нас пробіг буде не такий вже і завеликий, повністю відповідає вимогам замовника для такого авто. Посиділи, порадилися. І Сергій каже, добре, давайте будемо брати. Я кажу, ви розумієте, що раз у нас немає зовнішніх пошкоджень, А спрацьована безпека. То що ж можемо отримати? І звісно, що усі, хто займається постійно автівками, професійно автівками, або не перший раз купляє автівки, чітко знає, що такі пошкодження – це ну майже на сто відсотків або там на дев'яносто дев'ять відсотків це нижній удар. І це буде якась халепа. І як приклад такої халепи, це те, що у нас нещодавно був фінал по такій же самій біленькій бі ем вешечці, але п'ятсот сороковий. Там взагалі була ціла безпека. Автівка теж не заводилась. І ми теж попереджали замовника, що там може бути щось не дуже добре. Там виявилася заміна двигуна, бо був пробитий піддон, були пошкодження рульової рейки, і там, в общем, був доволі коштовний ремонт. І замовник каже, так, я все розумію, я розумію, що тут може бути пошкоджений піддон двигуна. Я, я розумію, що може бути взагалі е, кепський формат, при якому, е, врешті-решт, ми отримуємо доволі коштовний ремонт. Але давайте спробуємо її взяти за менші гроші, а те, що залишиться, відкладемо на можливий майбутній ремонт. Кажу, ну ви розумієте, що ми вам навіть не спрогнозуємо ремонт. От ми бачимо, що в нас є е, спрацьована безпека, є якісь пошкодження по бамперах. Ну ми можемо з вами там навскидку закласти, я не знаю, там, ну півтори, ну дві тисячі доларів, ну на щось небудь, на те, що ми з вами бачимо, або там припускаємо. А на те, що ми не бачимо, ми не можемо закласти ні скільки. Ви це розумієте? Так, я це розумію. Чудово. Граємо це авто, ставимо п'ятнадцять тисяч триста доларів і виграємо її за чотирнадцять тисяч сто доларів. Нам її спочатку не віддають. Це було тридцятого грудня, і добу ми чекали на рішення продавця. Продавець забажав більше п'ятнадцяти тисяч спочатку, а замовник каже, ні, давайте залишимо поки що нашу пропозицію. Так, в нас є певний резерв, в нас є можливості, але давайте поки що залишимо, порадилися з Сергієм, поки що залишаємо нашу пропозицію. Ту ставку, з якою ми виграли, чотирнадцять сто, хоча в нас був ще запас, аж у тисячу двісті могли докинути. І ось ми прождали, прочекали добу, і нам під Новий рік, під йолочку віддають цю автівку. Як я вже казав, триста сорокова, М-ка, Айка, xDrive на повному привіді. Пробіг вже зараз ми можемо подивитися, сімдесят дві тисячі сімсот шістдесят дві мілі на одометрі. Е, як я кажу, дві тисячі двадцять перший модель, не чистий двадцять перший рік. І що були за пошкодження? Пошкодження був трохи пошкоджений задній бампер, його треба було невеличкий ремонт, е, пофарбувати, все. Позаду більше нічого не робили. По глушнику треба було зробити невеличкий ремонт по крі-, по кріпленню, по резинках, е, відновити, відправити, замінити резинки. Все, питань нема. Передній бампер те ж саме, невеличкий ремонт, фарбування. І це два єдині елементи на цьому авто, які фарбовані. Передній і задній бампер, пластик. Все, більше нічого. Далі був ще ремонт По фарі. Треба було трошки підпаяти фару цю, вона була пошкоджена. Все. Ну це в нас що стосується ремонту. Звісно, що було ще е, певний ремонт пайки пластику, е, було дещо по тюнінгу замінений елемент, і по передньому бамперу, по задньому, це безпосередньо на вимогу замовника. І все. Але залишається основне питання. А чому в нас спрацювала безпека? І безпека спрацьована була, як я вже казав, обидві шторки, кермо, коліна, ми все вам покажемо, як воно все відновлено, все добре, все без питань. Але ж, з якого біса воно все спрацювало? А спрацювало воно з того, що ось тут за бампером, і як воно було так вдарено, взагалі не зрозуміло, бо бампер був зовні цілий. То таке, таке враження було, що м, або бампер потім страхова накинула, бо це автівка від страхової, або м- він просто зіграв. Тобто під час удару він пішов назад, а потім вернувся в зворотній бік. Не знаю, це все залишилося, в принципі, та таємницею. Но ось в цьому місці, саме в цьому місці, за бампером стає підсилювач бампера, у якого кріплення, о, і одне, і друге, ближче до середини. А кро-, е, кроя, так звані крила, вони і більш тонкі, і вони, е, як би мовити, знаходяться у повітрі. Тобто вони з цього боку нічим не закріплені, кріпеж лише посередині. І оце крило з лівого боку, воно було зігнуте безпосередньо на підсилювачі бампера. Тобто удар був суто в цей кут. Як воно так прилетіло, незрозуміло, але завдяки цьому удару цей підсилювач достав до безпосередньо датчику безпеки. І ось цього вистачило, цієї енергії удару, щоб так порвати усю безпеку. Добре, з цим ми розібралися. Ми навіть не очікували, що буде саме таке рішення, що це, це буде причина. Ми потім, коли це зрозуміли, коли поскидали бампери, ми потім ще розбиралися, бо знає скільки часу. А у чому ж питання, що ще може бути? Ну не може бути, щоб це була єдина, єдиний чинник, єдиний фактор. Так? Виявилося, що це був отой самий чинник, з якого спрацювала вся безпека. І коли автівка приїхала на СТО, вже буквально за п'ятнадцять хвилин замінили піропатрон, замінили кусочок дрота, треба було замінити у автівці. Її завели. І отой звук, потужний звук трилітрового емочного двигуна, емочної версії, підняв на ноги усе СТО. Збіглися усі майстри просто на цей гуркіт, на цей звук почути, а що це таке взагалі тут гуркотить? Ми чітко все зрозуміли, що це щось з емочного БМВшного, з емочної БМВшної родини. А гуркотить саме ось така триста сорокова.
Ну що ж, друзі, в принципі, намагалися вам якомога швидше все показати. Е, нехай без е, глибокого огляду всередині автівки, але ж з максимумом вам інформації щодо ремонту. В принципі, це і є мета нашого відео, цього проєкту, що доцільно, що недоцільно. І так, нагадаю, що ми придбали це авто за чотирнадцять тисяч сто доларів, виграли, і нам за цю ставку його віддали. Чудово. Е, трохи давайте забігаємо наперед. Замовник взагалі під ключ на номерах був згодений е, рахувати десь приблизно до тридцяти п'яти — тридцяти семи тисяч. Це, в принципі, був наш бюджет повністю з ремонтом на все. Це я вам так трохи таємницю відкриваю. Ну, це повний бюджет. А в який же бюджет нам все стало авто? А давайте я зараз трохи зберегу інтригу. Я вам просто покажу, які варіанти зараз є на нашому вторинному ринку, зробимо порівняння, а потім скажу, в які гроші це обійшлося. Згодні? Тоді погнали. Ну що, друзі, спеціально сьогодні перед зйомкою цього відео передивився, що ж є, які пропозиції є на нашому вторинному ринку. Коли спочатку просто задав по двадцятому-двадцять першому рокам, B M W трієчка видала більш ніж тридцять або там сорок варіантів. Ну, коли я задав у поиск, що це треба лише трилітровий двигун на повному приводі, залишилося лише шість варіантів. Е, розброс цін шалений від тридцяти дев'яти і дев'яти до сімдесяти тисяч. Тобто дуже велика різниця, майже у два рази. Е, питання в тому, що з цих шести лотів три були або напівскриті він-номери, або просто вказано, що е, по цьому лоту не було Д Т П, вони не знайдені, але при цьому вказано, що автівка свого часу була е, придбана через е, торговельну організацію, яка завезла її за кордону. Е, друзі, давайте я залишу це без коментарів. Хтось скаже, що це, можливо, був офіціал. Можливо. Я більше, більше схиляюсь до того, що це була така ж сама американська автівка, е, теж сама завезена через ту чи іншу компанію, але просто за додаткові гроші вичистили з мережі, з інтернету її історію, її відомості, які були пошкодження. Швидше за все так. Але доказів в мене немає, тому я свою думку залишу при собі. Ви гадайте, як кому зручніше. А ми з вами зупинимося лише на тих трьох варіантах, які залишаються. Що ж ми маємо? Перший варіант. дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу. Фронтальний удар, спрацьована безпека, і за це авто бажають от ті самі тридцять дев'ять і дев'ять тисяч доларів, тобто низ ринку. Другий варіант. вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу, фронтальний удар, спрацювала безпека, але за цей лот бажають вже сорок три чотириста. Нагадаю, усі лоти я дивлюся саме отакі емочні, триста сорокові з трилітровим двигуном двадцятого двадцять першого року, у більшості двадцятого.
І ще залишився третій варіант. Ну і третій варіант у нас самий найдорожчий з тих, які йдуть з відкритим ВІН-номером. п'ятдесят три тисячі з половиною доларів просять за двадцять тисяч кілометрів пробігу, фронтально-кутовий удар і, звісно, що спрацьована безпека. Як вам порівняння? тридцять дев'ять і дев'ять, сорок три чотириста і п'ятдесят три п'ятсот. Це те, що є на нашому вторинному ринку. Ну тепер сама найінтригуюча мить. Коли ми все порахували, усі витрати по цьому авто, враховуючи те, що ми придбали його суттєво дешевше, ніж замовник був е, згодний за нього викласти. І то, що наш ремонт тут вийшов, взагалі, усе, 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 з м, повністю відновленням безпеки, з рихтуванням підсилювача бампера, з ремонтом піропатронів, з фарбуванням обох двох бамперів, з е, додатковими тюнінгами, з ремонтом глушників, з усім і вся, повністю, з, з усіма витратами, да? У нас автівка вийшла тридцять тисяч вісімсот сорок доларів. Повністю під ключ, на номерах, з ремонтом, з тюнінгом. Ось так, як ви бачите. Ну що, друзі, порахуйте самі, чи вам допомогти. Верх ринку сімдесят тисяч. Середина ринку, яка, яку можна відслідити по пошкодженням, і пошкодження навіть більше, ніж тут. Ще, е, теж спрацьованою безпекою, п'ятдесят три п'ятсот. Низ ринку тридцять дев'ять і дев'ять і пошкодження більше, ніж тут. А у нас тридцять вісімсот сорок. Тобто економія по цьому лоту навіть від низу ринку дев'ять тисяч доларів. Це саме на цьому авто. Я можу сказати відверто, що е, давно ми не купляли автівок. От останнім часом нам це вдається. Ми давно не брали автівок з такою суттєвою економією. У нас от нещодавно був Лінкольн Авіатор, дуже суттєва економія. B M W п'ятсот сорок, якщо б там не було, не було потрібно робити заміну двигуна, там теж була б шалена економія. Але, на жаль, треба було замінювати двигун. І економія тут від дев'яти і незрозуміло, скільки угору тисяч доларів. Це реальна економія саме по цьому варіанту. Ну а далі, друзі, рахуйте самі, наскільки на сьогодні вигідно чи невигідно купляти авто зі Сполучених Штатів і які самі. Безпосередньо у цьому варіанті, ну якщо рахувати там, умовно кажучи, грубо, давайте навіть там, скажімо, грубо, сорок тисяч доларів низ ринку і грубо, знов таки, тридцять одна тут. Ми округляємо, да? То ми маємо Вигоду від внутрішнього ринку умовно двадцять п'ять відсотків. Це від низу ринку. А якщо брати середину, то рахуйте самі. Добре. Вам велика дяка, хто додивився до кінця, з вас лайки, з вас вподобайки, з вас, звісно, що підписка на канал, натискання на дзвіночок, щоб не пропустити усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і звісно, що нагадуємо, що в нас є дві окремі групи Viber та Telegram каналів, які присвячені одна пара Viber, Telegram вживаним автівкам з Сполучених Штатів і Канади, і друга пара Viber, Telegram присвячена електромобілям з Норвегії та Китаю. Ну а вам усім велика дяка, що ви дивилися це відео, що ви були з нами. Велика дяка, що ви українці. Усім вам бажаю мирного неба над головою, якомога швидшої нашої спільної перемоги. Ну і, звісно, крутих, недорогих автівок усім нам з вами. Все буде Україна!